Вика з вівсом. Вика в нас еліточна. Еліточна. Росте на сидерати. Так як ми працюємо по класичній технології, нам потрібна гірчиця, горох, вика. Що там ще доброго? М? Ви ж маєте знати. Ви там все знаєте, все вмієте, все знаєте. Все робите, тільки нічого не показуєте. Так, до чого я веду? Я веду до пізній посів. Овес сорт української селекції Зубер. Потенціал кущення. Потенціал вал. Потім покажу потенціал колосся. Зараз покажемо кущення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, не той. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 продуктивних пагонів з одного куща. Такий кущик. Посів пізній, вологи нема, тому колосся.